Тюк! Привет, ютубери. Що ми удобряємо пшениці, ячмінь, вносимо сівалкою. Доброго вечора, ми з України. Блять, кидай. О, о, о. По 100 кілограм, ну. Кидає, блядь, капець. Хотіли румом розкидати, а потім ротаційкою, ну, нема дощі, десь пропали дощі. Така фігня. Це пшениця, вон там ячмінь далі. Не знаю, чи видно. Вон тут просівів наробив, ну то не наше. Ладно. Будемо заправлятися, бо тільки настроїли, наладили, засипали. Але... Ай, три, все, о, о. Так, ну ладно, будемо засипатися, включимося. Так, що, це опять ми включилися. Короче, засипали, не було лишніх рук, не знімав, як засипали. Короче, позичили зіла з таким шнеком. Класна штука. Що? Дали нам зіла на прокат, щоб ми погрузили цей селітру. Зараз вносимо по ячменю. Там воно пшениця, це ячмінь. Да, хотілося під дощ, ну дощів нема. Ніфіга. Вчора стояв дощ, сьогодні вже не стоїть дощ. Ну, тепер непонятно. Ще, короче, фігня осталася. Сівалкою так довго, це вообще капець. Ячменець такий. Попереді по мерзлоталому вносили сульфат амонію, хто там дивиться мої попередні відео.
Воно почало, корінь почав стартувати. О, і ми тоді то по мерзлоталому влупили це сульфат амонію. Блін, зараз, мабуть, телефон розрядиться. Піду наперед засніму. Сонце вже лягає спати. Кидає щось капець на це поле. Ходимо шостої передачі. Ага.
Опусти сівалку, Іван!
Дід Іван замерз уже, ж вуса закрутив. Так, все, ладно.
Сівалку опусти!
Все, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока. Бо зараз телефон розрядиться. Ну це борт вообще класна штука така. Ми цей. Та беги висадили, блін. Розрізали там, висипали, ну, в кузові. Чук-чук-чук-чук-чук. 5 хвилин вже сівалка повна. Так, все, всім пока.